Всім привіт! Не паками єдиними. Підготував для вас нове відео, в якому я розповідав, як збирати одноманітні СБЧ на консолі, також як використовувати веб-додаток для збірок СБЧ, які там є додаткові функції, що можна використовувати. Тому, друзі, будь ласка, хто не підписаний, підпишіться, поставте лайк цьому відосу та дзвіночок. А в коментарях, в кого є ще якісь запитання, будь ласка, пишіть, знімемо ще для вас інструкції і лайфхаки, які я використовую для збірок. Гарного вам перегляду, дякую, друзі. Друзі, кому цікаво, як швидко збирати через консоль збірки, наприклад, бронзові, срібні, де не потрібна зіграність. Дивіться, показую вам. От зараз натискаєте L3 кнопочку, потім вибираєте Squad Builder, потім заходите, вибираєте, нам треба бронзовий склад, добре. Потім натискаєте знову L3, пік, вибираємо High to Low і нажимаємо Build. Дивіться. Магія. Це працює, друзі. Пробуйте, користуйтесь. Дивіться знову ще раз. Показую. На срібному паці зараз буде, тому дивіться ще раз. Silver Challenge. Окей. Натискаєте L3. Squad Builder. Далі вибираємо срібло. Потім знову L3. Натискаємо. І Build Squad. Let's go. Це є, друзі. Дивіться. Хо! Хей! Карамба. Ну, користуйтесь, кому потрібно. Звертайтеся, якщо треба якісь поради. Тепер покажу, як збирати СБЧ через веб-додаток, також як я використовую для цього Paletools. Хто не знає, що таке Paletools, напишіть в коментарях, я вам зроблю нове відео, де я розповідаю про нього детальніше. Дивіться, заходимо сюди, у нас є отака ссылка, яку я залишу в описі до відео. Там є в нас отакі два лінки, третій нам не потрібен. І в ідеалі на mobile версія не потрібна, зараз нам потрібна основна версія. Ми її додаємо, просто затискаємо, перетягуємо, у нас версія додалась. Супер. Кому цікаво, як додати на iOS Paletools, щоб ви могли користуватися ним через телефон, напишіть в коментарях, я покажу, зніму для цього відео. Летіли. Тут вибираємо Paletools, натискаємо, у нас отак змінюється наш веб-додаток. Також раджу, щоб у вас були вімкнуті Grid Mode і Wide Mode. Це вам допоможе шалено, тому що ви будете бачити більшу кількість гравців, більше інформації. Тому йдемо в СБЧ. Дивимось. Почнемо, напевно, покажу вам на прикладі ТОТВ. 72 збірочка. Натискаємо, у нас таке віконечко, натискаємо тут Use Squad Builder. У нас умови, дивіться, світяться. У нас потрібно два гравці 84 рейтингу. Добре. Ми тут натиснемо з запасом 4-5, тому що у нас можуть додатися деякі карточки, яких ми не хочемо віддавати. Натискаємо Build. Нам додають отаких гравців. Дивіться. Нам Хакімі жалко.
Ми його ховаємо. Нам жалко Діабі. Ми його прибираємо. Далі, щоб зібрати 81 другий рейтинг, нам буде достатньо гравців 81 рейтингу. Перевіряємо, що в нас є в клубі, додаємо. Дивіться, як це робиться. Тут ставимо 81 рейтинг, нам потрібен. Тут ми вибираємо, хай буде гравців 12, щоб з запасом нам не буде вистачати. В ідеалі, якщо у вас клуб є, в клубі є гравці, 81-х багато, тому можете ставити по мінімалки. Також не забувайте натискати Ignore Position. Нам не потрібні тут зіграності, тому буде без різниці. Натискаємо Build, нам видає повністю склад 81 додається, дві карточки 84 залишаються. Збірка зібрана, дивіться. Скільки ми потратили часу? Ні скільки майже. Натискаємо підтвердження. Все, збірка зібрана. Скільки хвилин, секунд. Друзі, користуйтесь, кому цікаво, пишіть в коментарях, будемо знімати нові відео про лайфхаки, які я використовую. Дякую вам.